Вирішив з вами поділитися історією, яка була на розборі в Нових багатих. І там один із моїх клієнтів каже: "Скажи мені, будь ласка, як мені зробити так, щоб я починав заробляти більше, тому що я не можу масштабуватися?" Я кажу: "Слухай, а яка в тебе ціль взагалі? Скільки ти хочеш заробляти грошей?" Він каже, ну і там протягом 5 років, наприклад. Він каже: "Ну, моє бачення — це 1000 доларів". Я кажу: "Слухай, за 1000 доларів взагалі не цікаво. Я тобі можу намалювати велику кількість кейсів, де ти можеш заробляти 1000 доларів, не працюючи в головнику в своєму бізнесі". От. Тому така от історія покладається тим, що всі ваші доходи — це ваше мислення. Якщо ви мислите правильно, якщо ви хочете робити бізнес, то ваша задача — це міняти мислення, міняти оці точки, на які ви маєте рости. І ви повинні для себе розуміти, що 100 доларів робиться ось так, 1000 робиться ось так також, але потрібно будувати чуть-чуть якийсь бізнес. 10 тисяч вже повинні бути процеси, 100 тисяч має бути велика компанія. Тому ваша задача починати мислити як підприємець і міняти своє мислення, якщо ви хочете досягати своїх результатів. Ми міняємо мислення в каналі Нових багатих. Ми міняємо мислення в моєму майстер-майнді. Тому доєднуйся, записуйся, там буде багато розборів, багато цікавої інформації, якою я ділюся за якихось там невелику суму коштів. Так що доєднуйся до каналу Нових багатих.